Всім привіт, я рада вітати вас у себе на каналі. І зараз я покажу, що я хочу показати. Хочу показати, як я роблю глазурку для пасок. У мене трошки є пасок. Там дівчатка питали під відео, чому це. Ну, я так поверхностно розказала, там поставила ссылочку на, ну, там у тій ссылочці я робила на сахарній пудрі. А це зараз я зроблю на цукрові. Значить, що, що я роблю? Дивіться. Видно? Беру желатин, беру чайну ложечку і отак набираю желатину чайну ложечку. Тепер сюди я наливаю води дві столові ложки. Вода холодна. Кип'ячена, але холодна. Дві. Так, розколочую. Все це розколочую. Ось так, все. І хай він стоїть набухає. Він швидко розчинний, дуже він швидко розчиняється. І це все буде дуже швидко робитися. Далі. У мене стакан цукру. Висипаю в ковшика. О, і додаю сюди чотири столові ложки води. Одна, дві, три і чотири. І все це зараз я ставлю і розмішую, хай, щоб цукор той. У мене цукор крупнуватий, то прийдеться трошки прокип'ятити. Буквально трошки. Ставлю зараз на огонь. Ближче не буду. Ось так, мабуть, поставлю. Ближче. О. Так. Включаю на все. Дивіться, желатин уже, бачите, що? Поки закипить наш цукор, желатин набухне. Ось так. Покажу, як я, покажу, як я роблю.
Мені подобається цей рецепт цього, цієї помадки. Вона, по-перше, вона не кришиться, вона дуже швидко схвачується. І коли пакуєш у кульочки, вона нормально, не прилипає. Як хорошо, правильно збиті. Якщо або ж не доб'єш, або щось десь не доробиш, тоді, тоді виходить, вона тече. Буває таке, що загускає в мене ця суміш, ну, глазурька загускає. Якщо загускає, або на водяну баню ставлю, або так легенько на огонь поставила, легенько-легенько, тільки починає підтавати, ложкою помішала сюди-туди і все. І вона розтає. Тому що желатин, він швидко розчиняється і далі доматую. Я ж кажу, цукор дуже кристалічний, то прийдеться трошки прокип'ятити. Небагато. Як закипить повністю так, що буде кругом усе кипіть, так і зніматиму. До якої температури я не міряю температуру так ото. Я ж кажу, закипіло, все, оце закипіло все. Я думаю, цукор розстав. І знімаю. І даю, і даю трошки схолонуть. Не в саме кип'яче, а трошки, щоб не кип'яток був. Бачите, желатин уже буквально, ну, минутку. Отак. Удень світла не було. Заварила, сироп робила, пасочки вмочала. І заварила сироп і за, ну, кинула сюди вже ж те до світла, а світла немає. Він так постояв, загускло. Я поставила на огонь, він розстав, і я збила. І збилося дуже гарно. Так, буквально минутка пройшла, то що він трошки схолонув. І додаю сюди желатин. Отак ось. І буду пробивати зараз.
Трошки погарчу, але покажу повністю. Бачите, вже починає біліти. Процес він сам по собі недовгий, він ну, п'ять минут, от сили сім минут. Як холодніше, швидше збивається. Бачите, починає. Перший раз, як робила, коротше, не дозбивала, рідкувате було, і воно все потекло. Я роблю, я показую на одну порцію. Кому треба, робіть дві. Можна е, товстіше його намащувати. Бачите, вже починає такі робитися візерунки. І це вже практично воно доходить до завершення. Можна й довше збивати, можна вже, можна і виключати вже. Ну, я ще трошечки.
Так, все. Збила. Тепер беру пасочку і отак крутнула. Що тут вже все попало? Ось дивіться, бачите, як. І ось така виходить пасочка. Бачите, воно вже на ходу все гускає. І тепер беру присипочку. І дивіться, як гарно пристає присипочка. Все. І так само слідуючу. Крутнула. Бачите, роздягу піймала. Вона намазується як масло. Ось так. Можна прикрашати кому як забажається. Зараз в магазинах продається всякі прикраси. Можна самому зробити, можна. На все не вистачає часу. Бачите, вже починає загускати. Працювати треба швиденько. Не розсусолювати. А так, пішком. Ось так. О, все. І так, друзі, помастила я наші пасочки. Як ви бачите, такі вони получилися. О, і зараз ось, дивіться, ті, що перші я робила. Бачите, вже не липнуть. Все. Буквально ще декілька хвилин і можна пакувати. Ось так. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.